Мої вітання на Білоцерківському авторинку. І сьогодні до вашої уваги чергова ексклюзивна пропозиція. Сьогодні ми подивимося Audi A шість. Це не просто Audi A шість, це у нас європеєчка, яка має трьохлітровий дизельний двигун та повний привід. І саме головне, у автівки сто тридцять тисяч рідного та перевіреного пробігу. По кузову взагалі немає ніяких нюансів, ні підкрасів, ні дефектів. Технічно знаходиться в ідеальному стані, і зараз ми подивимося її ближче. Авто має дуже гарний зовнішній вигляд, уже на лед-оптиці з адаптивним світлом. Передні, задні парктроніки, камера. Кузов взагалі в ідеальному стані, все в зазорах, вихлоп Акрапович, задня ляда на електроприводі, чорні диски, резина зима, літо. У машинки рідного пробігу сто тридцять тисяч. Зараз подивимося її в салончику. Так, звісно, авто у нас на безключовому. Ось такий ось комбінований салончик, шкіра та алькантара. Дуже круто виглядає. Електропривід сидух, регулювання та масажі, мультируль. Виїжджає монітор. Автівка працює як годинник. Авто обслужене, пройшло всі Т О. На старт-стопі, багатозонний клімат, чорна криша. Стан салону в ідеальному стані, я б сказав би. Ззаді багато місця. Все класно збереглося. Багажничок на електроприводі. Є все необхідне. Салончик авто взагалі шикарно виглядає. Безключовий по всім дверям. Да, це повнопривідна, трьохлітрова, дизельна, правильна Audi. А я запрошую вас на тест-драйв даного автомобіля. Автівочку подивитися та потестити можна в нас на авторинку. Працюємо ми кожен день. Також дану автівочку можна придбати як в лізинг, так і в кредит. За більш детальною інформацією телефонуйте, пишіть в коментарях, а краще заїжджайте і все особисто дізнаєтесь. До зустрічі!